Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про те, як визначити і зменшити втрати в різного типу кабелях. В нас буде багато кабелів, це такий кабель, як R G п'ятдесят вісім і також такий більш тонкий кабель, як R G триста шістнадцять. І ми з вами провіримо, який кабель буде давати менше втрат. Перевірку ми будемо робити на такому ось пристрої. Це прилад називається Lite V N A шістдесят чотири, який працює в діапазоні від п'ятдесяти кілогерц до шістдесяти трьох гігагерц. За допомогою цього пристрою можна заміряти як К С Х, так можна виміряти втрати в кабелях, можна виміряти обрив кабелю, також можна заміряти різного типу хвильовий опір, реактивний опір і також інші різні речі. Тому рекомендую саме цей пристрій Lite V N A шістдесят чотири. Посилання на цей пристрій я залишу в описі до цього відео. Кому потрібен пристрій, у нас залишився один такий пристрій за більш-менш нормальною ціною. Якщо він вам потрібен, то звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Отже, ви маєте частотний аналізатор Lite V N A шістдесят чотири. Вам його потрібно, якщо він не калібрований, то потрібно його відкалібрувати. В першу чергу ми виставляємо потрібні нам частоти, в яких він буде працювати. Якщо тут буде менший відрізок частот, то він буде показувати відповідно точніше. Якщо буде більший відрізок частот, то будуть певні похибки в вимірюваннях, але все одно загальну картину ви зможете зрозуміти. Йдемо в Stimulus. Тут в меню Старт ми встановлюємо частоту, початок у нас буде триста мегагерц, потім ми йдемо в стоп, у нас буде кінець, це буде шість гігагерц. Такий буде великий відрізок. Якщо вам такий великий відрізок не потрібен, можна встановити менше. У мене буде такий ось відрізок, така буде шкала частот. Далі ми йдемо в дисплей і тут налаштовуємо трасування. Трасування – це ті графіки, які будуть нам відображатися. Ми знімаємо, щоб не було жодного графіку, це ні trace один, trace два, trace три. Ми всі ці графіки знімаємо, залишаємо тільки trace нуль, вибираємо його знову, йдемо back. І тут ми вибираємо, що в нас буде відображатися в цьому графіку. Тут ми можемо вибрати, наприклад, формат ес один, це в нас може бути ес ві ар. ес ві ар – це коефіцієнт стоячої хвилі, щоб він відображався в нас на екрані. Далі ми можемо на trace один поставити, наприклад, формат ес одинадцять, ми ставимо діаграму Сміта. І тут ми можемо вибрати або хвильовий опір, тут ми бачимо R – це опір, і R плюс джей ікс – це хвильовий опір і реактивний опір. Також тут є інші Різноманітні функції, можна вибрати ту, яка вам потрібна. Далі ми йдемо в Back і, наприклад, нам потрібен Trace два, і ми тут можемо виставити, щоб нам на формат S двадцять один, так як ми будемо вимірювати втрати в кабелях, ми вибираємо log mag. Це ми вибираємо для того, щоб заміряти виходи з S двадцять один і S одинадцять. Після того, як ми вибрали ці графіки, ми йдемо в Calibrate, і тут ми вже калібруємо потрібні нам параметри. У нас в комплекті з аналізатором йде калібровочний набір, і ми його використовуємо. Під'єднуючи до порту S двадцять один, спочатку під'єднуємо відкрите навантаження. Тут ми вибираємо Open. Після того, як ми встановили нову частоту, проводимо калібрування цього пристрою. Далі ми беремо Short, це короткозамкнуте навантаження, і вибираємо тут Short. Після цього ми накручуємо еквівалент навантаження п'ятдесят Ом і вибираємо Load. Після цього ми перекручуємо навантаження п'ятдесят Ом на порт S двадцять один і вибираємо I S O L N. Це ми відкалібрували векторний аналізатор для виміру параметрів, таких як К С Х або хвильовий опір. Для того, щоб нам відкалібрувати для замір втрат в кабелях, ми накручуємо такий ось короткий кабель і натискаємо True. І таким чином ми даємо зрозуміти, щоб наш пристрій, щоб він не враховував втрати в цьому відрізку. Ми натискаємо Done і зберігаємо в вільну ячейку. Ми можемо його, наприклад, зберегти або сюди, або в якусь іншу вільну ячейку. Наприклад, я виберу Empty два. Тобто ось я зберіг ці налаштування. Потім, якщо мені потрібні будуть ці налаштування, вони в мене вже будуть збережені. Я їх вибираю. Якщо зберегти налаштування в першу ячейку, то прилад буде запускатися з цими налаштуваннями. Якщо я ж їх зберіг в третю ячейку, то я вибираю Recall і тут вибираю ті налаштування, які я зберіг. І в мене вже готовий пристрій для заміру втрат в кабелі. Ось ми бачимо, тут відображається К С Х. Ми бачимо, тут відображається log mag, і відповідно втрати на всьому діапазоні частот йдуть в нас типу нулі, але тут бачимо, що в нас все одно відображаються якісь втрати. Для того, щоб більш коректно відображалися потрібні нам значення, то краще вибирати менший діапазон частот. Тут в нас практично на всій шкалі показує, що втрати нульові. Отже, після того, як ми відкалібрували наш пристрій, давайте тепер замірюємо втрати в наших кабелях. І так, в нас тут на столі є різноманітного типу кабелі. Отут у нас це шість метрів R G триста шістнадцять.
Тут п'ять метрів кабелю R G п'ятдесят вісім, який обтиснутий одразу роз'ємами S M A. Далі в нас знову кабель R G п'ятдесят вісім, але він вже обтиснутий роз'ємами N. Бачите, такі товсті роз'єми. І під'єднуватись ми будемо до нього через перехідники, тому що в нас на аналізаторі роз'єм S M A, тому ми на нього будемо орієнтуватися. І також у нас буде кабель R G триста шістнадцять, тут довжина три метри. І тут буде такий ось перехідник на S M A, тут він обтиснутий роз'ємом N. І також у нас буде R G триста шістнадцять, шість метрів, але вже обтиснутий просто роз'ємами S M A. Беремо наш відкалібрований пристрій і давайте з'єднаємося з кабелем через перехідники. Подивимося, які він показники нам буде відображати. Як бачимо, тут у нас іде двадцять п'ять сантиметрів тонкого кабелю, потім іде такий ось перехідник з S M A на роз'єм N. І сюди ми, відповідно, до роз'єму N під'єднуємо перехід на роз'єм S M A, і тут вже під'єднуємо до нашого векторного аналізатора. Давайте відключимо непотрібні нам показники, залишимо тільки показник LogMag, він нам буде показувати втрати в цьому кабелі. І як ми можемо бачити, в нас тут, починаючи від частоти триста мегагерц, тут ми бачимо досить невеликі втрати, це один децибел. Вже на частоті сімсот двадцять сім і два децибели, тисяча двісті мегагерц, то десь до трьох децибел, тисяча дев'ятсот чотири децибели. Тож ми бачимо, на таких от частотах будуть такі ось певні втрати. Тут уже на частоті Wi-Fi, на частоті дві тисячі чотириста, чотири, майже п'ять децибел у нас буде втрат через цей кабель. шість децибел тут, навіть сім децибел буде у нас втрата на частоті чотири гігагерци.
Отже, давайте тепер підключимо такий же кабель R G п'ятдесят вісім, але вже без перехідників. Ось він обтиснутий напряму, обтиснутий за допомогою таких ось S M A роз'ємів. І ми відразу накручуємо його без всіляких перехідників на наш векторний аналізатор. І що ми бачимо тут? Тут уже інша картина. Як ми бачимо, тут графік став набагато плавніший. І в нас втрати ось два децибели на частоті тисяча двісті мегагерц. Довжина тут приблизно одинакова в цих кабелях, що там п'ять метрів, що тут п'ять метрів. Але ми бачимо за рахунок того, що ми не використовуємо різноманітних з'єднань, у нас тут ось два і сім децибела до трьох децибел. Ось на частоті, наприклад, дві тисячі сто мегагерц, три децибела тільки втрат. дві тисячі чотириста також три децибела, чотири децибели. Також має значення під'єднання роз'ємів. Ось роз'єми під'єднані дуже добре. На частоті чотири тисячі мегагерц, чотири децибели, п'ять децибел. Ось давайте підійдемо до популярної частоти п'ять і п'ять. От п'ять і п'ять у нас три децибели. п'ять і вісім у нас буде втрати, це п'ять децибел десь. По всьому діапазону не більше шести децибел. І ми бачимо, що в такому випадку втрат у нас набагато менше, ніж якщо ми використовуємо різного типу перехідники. Коли ви маєте справу з високою частотою, різного типу перехідники, вони крадуть сигнал, вони роблять більше втрат, тобто краще це цільний кабель, він в такому випадку буде краще працювати. Перевіримо тонкі кабелі. В тонких кабелях в теорії має бути більше втрат, ніж в товстих. Бачимо тут три децибели, на частоті тисяча двісті сорок три з половиною децибели, п'ять децибел, шість децибел. Ось, давайте частота дві тисячі чотириста п'ять і п'ять. Тобто тут буде більше втрат, он частота, наприклад, три і три. На частоті три і три у нас сім децибел втрат на такому ось відрізку кабелю. Далі частота, бачимо, дев'ять децибел вже втрати. Причому тут довжина кабелю три метри.
десять децибел втрат. п'ять і п'ять у нас десять децибел. п'ять і вісім взагалі дванадцять децибел. Тобто для високих частот цей кабель, він, в принципі, буде працювати, але тут будуть великі втрати, як показує нам цей векторний аналізатор. Ось, і давайте під'єднаємо. Тут у нас відрізок кабелю шість метрів. Як бачимо, тут навіть стан речей навіть ще гірше. Тут показує, що у нас буде сімнадцять децибел втрат. Такий кабель не варто використовувати для високої частоти. Це те, що я бачу з показань приладу. На низьких частотах ми бачимо, будуть більш-менш нормальні втрати. З підвищенням частоти будуть підвищуватись втрати. Отже, якщо вам потрібен векторний аналізатор Lite V N A шістдесят чотири або ж частотний аналізатор Tiny SA Ultra, то звертайтеся на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в нових відео.